Всім привіт, дітки! Ось і наступив новий рік. Всі отримали подаруночки під ялиночку. Малята, давайте ми зараз з вами заспіваємо пісню «Хоровод». Файна в нас ялиночка.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Дітки, ну що, сподобалась вам ця пісень? Зараз давайте ми з вами трохи порухаємося та згадаємо нашу новорічну руханку.
Справи. А настрій научим танцювати вас.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Малята, молодці! А коли випадає сніг, ви ліпите сніговиків? Думаю, що так. Давайте зараз ми з вами пограємо в веселу музичну гру разом зі сніговичком.
Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Всіх малята я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм, слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте. Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас. Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз. А тепер всі разом присідаєм, хвостиком гарнесенько виляєм. Ручки вгору підіймаєм, сніг весь ми порозганяєм.
Зараз всі швиденько закружляйте та донизу дружно присідайте. Затанцюємо в цей час. "Новий рік" спішить до нас. Гарно з вами я погрався, та в дорогу вже зібрався. Тож, малята, прощавайте, Миколая зустрічайте.
Ой, як весело було зі сніговичком! А зараз, малятка, пропоную вам пограти в новорічному оркестрі. Для цього вам потрібно знайти вдома якийсь з інструментів. Це може бути металофон, брязкальце або дзвіночок. Коли на екрані ви бачите свій інструмент, то грайте на ньому.
Малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Сьогодні ми дуже весело провели з вами час. Побавилися зі сніговичком, пограли на музичних інструментах, заспівали пісеньку про ялиночку та згадали руханку таночок.